Вітаю, любі друзі та підписники, з вами, як завжди, Тарас. І сьогодні я хочу розказати вам за ось такий трьохкольоровий R G B світлодіод, який прийшов після спору із продавцем. З аліекспрес він прийшов, на жаль, ссылки на нього я не знайшов. Ось. Так як прийшов не дуже точний товар, і продавець погодився, точніше він сам запропонував, що виберіть товар на один долар, я вам його оплачу і відішлю. О, видно. Ось. Ось такий от світлодіодик. Від півтора вольта він працює. Я зараз спробую вам продемонструвати від ось такої батарейки. Я спеціально зблизив сьогодні, щоб було видно. Такої батарейки корпус завжди більша частина, на ній плюс написано. Отже, беремо. Я не пам'ятаю, де який, тому зараз побачимо. Так, червоний колір, поруч з ним зелений. І з цієї сторони біля плюса синій. Ось синій, зелений, червоний. Разом вони ніяк не вмикаються, як я тільки не пробував. Ціна такого світлодіодика один долар, як я вже казав. Можна ставити десь в скутерах на приборній панелі або в машинах також на датчики, звісно, через резистори. Ось, дуже корисно він буде. Ну і на цьому огляді я ставлю крапку. З вами був Тарас. Підписуйтесь на канал, оцінюйте, запитуйте, що не зрозуміло. До нових зустрічей.